Доброго дня, мої любі! Вітаю вас у своїй творчій студії. Хоча тут я зупинилась на хвилинку, щоб тільки вас привітати і сказати, що ви самі приємні глядачі з усіх. Дякую вам. Зараз ми підемо на мою діляночку, і я вам розкажу ще про одні свої улюблені рослинки. І це будуть сукуленти. І зараз, може, дехто з вас скаже: о, я це не люблю. Але я вас хочу застерегти. Я теж так думала раніше, коли тут оселилася, і у мене увага була звернута тільки на троянди, на хвойні рослини і на такі, які у більш декоративних садах, які я бачила на відео. Але досвід показав, що треба вивчати свою ділянку, свій ґрунт, свої погодні умови, а саме в центральній Україні, кому тут насправді добре. І уже маючи маленький досвід, два сезони, всього два сезони, і я вже точно від деяких рослин відмовилася. А деякі виявилися любов-любов. Тому хочу поділитися з вами своїми спостереженнями і показати маленькі результати, які в мене вже були і які я ще очікую. Тому запрошую вас на маленьку прогулянку і ще раз дякую за увагу і за те, що ви підписуєтесь на мій канал і підтримуєте мене. Обіймаю вас своїм серцем. Вийшла, як і планувала, подбати про своїх діточок кам'яні трояндочки, маленькі у мене новиночки, вони всі невеличкі. І вони у мене розсаджені, і отакі невеликі горщики, і в міні-клумбочки, і бордюр на передньому плані. І дуже важливо не тільки прибрати сорні трави, які вони закривають, наповзають на кам'яні трояндочки і закривають їх, а ще й падає листя з дерев, облітає і падає.
І їх обов'язково треба прибрати, тому що кам'яні троянди, вони не переносять надлишку вологи, ніякого надлишку сирості взагалі. І якщо вони будуть прикриті листям, вони можуть загнити. Тому я ходжу і листочки з них прибираю. Я можу дозволити листочки лежати і під хризантемами, і під трояндами, але ні в якому разі на сукулентах. Ось про що я казала. Бачите, облітає молода черешенька. Ми насадили молоденький садочок з нуля. І оці листочки з черешні треба обов'язково прибрати, щоб вони тут не загнивали на цій міні-клумбі. Отак, нехай буде навіть трошки трави, я її висмикаю пізніше, але листочків бути не повинно. Ось дуже щось яскравий їжачок який. А ось павутинчатий з фіолетовими кінчиками. А ось блакитний екземпляр. Оця чудова. Ось дуже гарна. Більш червоніша або бордо. Ось кам'яна троянда з назвою Леопольд. Вона вважається найтемнішою із всіх кам'яних троянд. А поряд дивіться, які чудові. Яскраві, яскраві. Теж, коли вони підростуть і ще дадуть діточок, хоча деякі з них вже зараз дуже активно розмножуються, як оцей. Гарно. Ну, люблю я їх. Що там казати? Люблю ось такий рожевий, малиново-рожевий. Всі вони різні-різні. Потім вони отако розмножуються і утворюють килимочки. Оце найгарніше з рожевих для мене. І, до речі, дуже-дуже щедро дає діточок.
Оця мені подобається. З такими темними кінчиками, дуже виразна така. Я зовсім нещодавно обновила свої ці міні-клумби з кам'яними трояндами. Вони виросли великими, ну, в розмір троянди, великої троянди. І якось одночасово заквітли. Тому ті, що заквітли, потім треба прибрати, вони вже втрачають свій декоративний вид. А насаджати треба молоденьких. До весни вони будуть значно більші, вони будуть взимку яскраві, і я буду милуватися цими трояндами. А також є сукуленти, які вони взимку залишаються такими ж зеленими. Є сукуленти, у яких відмирає надземна частина, а є сукулентики, як оці, які прикрашають композицію і взимку. Ну, я в них закохана, тому що коли всі рослинки взимку сплять, то ці продовжують мене тішити. Ще одна клумбочка з малючками. Тут я приберу травичку зараз. І вони маленькі, але я вже то знаю перспективу їхньої краси. Тут я підсадила і Атлантіс на задньому плані. І так робила, щоб поряд не були однакові трояндочки, щоб було таке різнобарв'я. Тут посерединці ось і одіті є, і оростахіс, павутинчаті. Ну і без ангеліни ніяк. Вона мені дуже подобається. Вона в мене є майже у всіх композиціях. Ось о чудові екземпляри. Зараз буду трошки, як то кажуть, полоти тут. Буду виривати оцю маленьку травичку, щоб вона їх не глушила, не накривала. Ось, наприклад, трояндочка, яка вже трошки підросла. І поряд з нею мені подобається з такою серединкою. Чудово виглядає.
До речі, я підсадила до них живучку, і я думаю, що вони будуть жити в мирі. Ніхто нікого не буде ображати. А тут я навіть здивована, що не втратив свою декоративність седум Атлантіс. Маленька поділочка була, але дивіться, що цікаво. Його надземна частина скоро буде коричневою просто, але там під низом закладаються брунічки для наступного року. Це дуже гарний седум. А ось який чудовий килимочок утворила делосперма. Ще кажуть, хрустальна трава. Вона у мене є різна, квіточки у неї бувають і малинові, і червоні, і помаранчеві, а ця якась коралова. Килимочок гарний, зимує. У мене зимує в такому ж вигляді, тільки не цвіте. Ось, наприклад, оцю композицію я висадила 3 місяці тому у 5-літровий горщик. Вони були малесенькі, ці трояндочки, дітки. І ось вони вже починають як-то наближатися одна до одної, тому що вони стають більшими, яскравішими. І тепер я ходжу і милуюся на ці композиції. Ось іще одна. Тут більш червоних трояндочок, одна навіть дуже темна. Зараз вони декоративніші, ніж влітку. Але влітку мені є чим милуватися. А коли зима, то тут уже вибір небагатий. Тому я вдячна цим рослинкам за їх витривалість. Ось іще одна в 5-літровому горщику, навіть з маленьким декором. Дуже добре виглядає седум Ангеліна, який ось посередині композиції. І, до речі, він стає, прямо буває вогняно-червоним, буває помаранчевим. Дуже гарно він змінює колір. А тут мені треба прибрати листочки, бо вони Заважають і можуть нашкодити. Отако. Прибрала тут невеличка колекція у цій міні-клумбі. Треба досадити сюди, але вже в цьому році я не буду досаджувати, бо вже холодно, і вони, коли холодно, погано вкорінюються. Люблю ще оцю трояндочку, оцю. Вона називається Одітті. Вона такої монстрозної форми. Я можу висадити композицію навіть у чашку, наприклад, у якої відбилася ручка. Я роблю дірочку знизу, щоб стікала вода. І дивіться, як гарно виглядає. Чашка була півлітрова, велика. Але ручка відбилася, утворився такий міні-горщик. І тут уже отака композиція живе. До речі, я не викидаю навіть найменші екземпляри. Коли мені присилали набори, і дівчата щедро накладають малючків, то попадалися, такі мініатюрні, менше сантиметра. Так от я отак їх поскладала, навіть дуже не заглиблювала. Я їх поскладала оце в такий коробочок невеликий. І вони всі-всі приросли, і за місяць-два ще й вони стали більшими. Тому теж буде посадковий матеріал. Я потім їх підсажу в якусь із композицій. Ось у горщику висаджені малючки. І теж можна побачити, що вони дуже різні. До речі, бачу, які будуть оксамитові. Наприклад, оці рожеві, вже зараз видно, що вони оксамитові. У півлітрові горщики я висаджувала такі маленькі дитячі садочки. Тут були зовсім малесенькі трояндочки, по 3 штучки, і намагалася поєднати різних кольорів, як тут і блакитна, і рожева, і з фіолетовими кінчиками. Бо у таких горщиків керамічних, вони найкраще дивляться в керамічних горщиках, але у мене їх небагато таких керамічних. Тому можна все, що під рукою, що ви вважаєте декоративним. Кам'яні троянди ростуть у любій ємності, де можна насипати хоч небагато землі.